Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський скутер Yamaha Jog тридцять дев'ять Z R, двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Технічно та візуально скутер в гарному стані. Резина у відмінному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює на відмінно. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.